Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Випуск присвячено психологічному відновленню. Де та в чому шукати ресурси, розповість Юлія Міщиха. Друга наша тема буде присвячена відновленню, відновленню психологічному і взагалі якомусь такому ресурсному поповненню. Наскільки це зараз актуально і взагалі чи можна цього добитись от в таких стресових умовах, як ми зараз проживаємо?
Було цікаве дослідження відносно відновлення, власне. Коли спортсмени досягають світових рекордів, що роблять спортсмени такого, чого не роблять, до прикладу, підприємці? І, власне, було як такий висновок в тому, що підприємці не відпочивають так, як відпочивають спортсмени. От коли є одна сесія роботи, так, і друга сесія роботи, то між однією і другими сесіями найосновніше є не вміння фокусуватися чи, знову ж таки, відпрацьовувати якісь прийоми спортивні, а навчитися ефективно розслаблятися. І, власне, оцей навик – це те, що е, якби перезавантажує систему, грубо кажучи, і це те, що допомагає людині отримувати найкращі результати. Що стосується нас, там не спортсменів, не підприємців, хто не підприємець, а от просто людей, які живуть, працюють, викладаються, так, але ми не встановлюємо, до прикладу, якихось світових рекордів, просто намагаємося вижити. То тут е, також оцей от момент відновлення, тому що організм е, на стресі, на постійній такій напрузі, е, він ефективно не може жити і спалюються ті ресурси, які би мали би також і накопичуватися. Тому відновлення, воно надзвичайно важливе. І тут е, вагомо такий акцент вартує присвятити тому, чи це просто відпочинок, коли люди відпочивають, чи це відновлення. Відпочинок це, це здебільшого є так. Поїхав на дачу, е, напрацювався на дачі, після того відпочинку тобі треба ще один відпочинок, а в тебе робота з понеділка. І це не про відновлення, це про непрацю. Тобто є час, коли ми не працюємо, так.
Пауза.
Але тут, власне, цей от момент, Це відновлення, коли я набираюся сил, чи це просто час, який я не працюю, а займаюся іншими справами. От. Тому відновлення, воно, власне, має бути таким основ, основний такий індикатор, це те, що додає мені енергії, натхнення, задоволення, приносить мені сили.
Відновлення від чого? Ну, тобто, що має відбутись, який процес має пройти там в психіці, в голові, в організмі людини, щоб потрібно було відновлення?
Угу. Відновлення, у вас дуже хороше питання, але тут дам таку відповідь, що відновлення, ви запиталися від чого? Від усього загалом. Тобто людині треба виспатися, людині треба від'їстися, людині треба мати якісне оточення, так, оця модель резильєнтності. Людині треба мати якісні, хороші, корисні думки. Не ті думки, які постійно такі от обтяжені, так, які переходять в емоції, потім від цього і поведінка, скажімо так, страждає. А відновитися загалом, тобто побути, от взяти кожну якби, е, сферу і життя, і кожну якби, ділянку себе, якщо так можна грубо сказати, і е, дати кожній цій сфері відновлення.
Угу. Ну, тобто це не про виснаження в нуль, а про просто...
Це не про виснаження в нуль, тому що, дивіться, от якби є, давайте так поговоримо, є нуль, коли є втома, така дуже сильна втома. Є мінус один, коли є виснаження, є плюс один і є плюс два. Так? І це різні рівні. Тобто людина може бути дуже сильно втомлена на нулі, але це не є, до прикладу, її норма на одиничку, і тим паче не є її якийсь такий натхненний, продуктивний, творчий стан на двійку, коли вона може ефективно працювати, коли вона може генерувати нові думки, нові ідеї, нові плани, нові проекти, мати таке бажання щось робити. Бо ми можемо бути на нормі, та, але на цій нормі може не прийти от машинально і механічно, щось робити може. А от творче... М-м. Творче треба буде підняти себе от, типу, по тону, по енергії, підняти себе на плюс два. А коли людина в нуль, вона втомлена, їй фізично просто робити складно. От просто десь піти помити, погуляти, поприбирати важко. А коли вона ще це робить з останніх сил, оце виснаження з мінус один, то тут е, треба в нуль, потім в одиничку, і це вже буде за свято.
Угу. Тобто цей процес має бути комплексний.
Він має бути комплексний і він має бути з накопиченням.
Взагалі, як він проходить? Ну, тобто, ви тільки що сказали, що неможливо перепригнути там з нуля на двійку. Це потрібно пройти етапно. Як це відбувається взагалі? Чи це відчувається?
Однозначно це відчувається, бо це відчувається тілом. Та? Не розумом, я відпочивший, а от тіло дає оцей от імпульс, та, о, я гарно виспався. Та от коли ви гарно виспалися, це ж відчуття в тілі, легкість. Ясна річ в розумі, що це так розум чітко думає, але це також і в тілі. Я відпочив, я відчуваю легкість, тому що стрес живе в тілі, відновлення теж живе в тілі. Так? Ви запитали про органи, про системи, це все тіло. Так? Це мова йде про тіло. Як це відбувається? Якщо говорити такої більш предметної і практичної точки зору, знову ж таки, ми всі індивідуальні, але ми можемо е, піти з такої думки пізнання себе і справді замислитись на тому, що дає мені задоволення, що дає мені енергію. І подивитися. І ми робили, коли ми працювали з дітьми, ми робили таку долоньку відчуттів. Ми намалювали таку свою долоньку, і в нас є п'ять відчуттів. У нас є нюх, запах, слух, зір і дотик. Так? І що, на що я дивлюся, що дає мені ресурс. Так? Можна просто взяти горнятко кави, піти на море, навіть якщо море зараз у нас закрите, якщо це безпечно, то сісти і просто дивитися на море. Я гуляю деколи по набережні, та я бачу, як наші містяни собі просто сидять на лавочці, споглядають на море, вони відпочивають в той момент, вони також відновлюються, вони просто дивляться на море. Вони нічого спеціального не роблять, вони не досягають, не досягають відновлення, прийде, відновлення, прийде. Вони просто собі спостерігають гарно за морем. І це про відновлення. Що, до чого я люблю доторкатися, дотик тут був, до чого я люблю доторкатися, щоб так само відчувати це відновлення. Є дослідження, яке каже, що тварини, домашні улюбленці, роблять людей щасливішими. От в кого в хаті домашній улюбленець, бо це і погладити, це і їхні емоції, та доторкнутися до песиків, котиків.
Угу.
І вони і здоровіші, тому що якщо це про песика мова, то його треба вигулювати. Це вже фізична активність, так? От, але це така трошки інша тема. Тобто, до чого можу доторкнутися, погладити, щоб мені стало ліпше, легше і відновитися? Слух. Шум моря, слух музики, шелест листя, такий медитативний слух, так? І от, як приклад, перше, це оця долонька відчуттів. Друге, зробити собі таку от карту ресурсних активностей. Що я можу для себе робити щодня такого корисного? Як я найкраще щодня можу попіклуватися про себе? От задати собі це запитання. Це не має бути щось грандіозне, це має бути просто те, що принесе користь і від чого є такий кайф. Це може бути ранкова вода тепла, це може бути ранкова кава, це може бути з'їсти щось смачне, це може бути помедитувати, це може бути ранкова пробіжка, це може бути будь-що, що приносить задоволення.
Не через мушу, маю, повинна, а через хочу. Що я хочу зробити для себе, щоб мені було від цього добре. Можливо, прочитати книгу, можливо, помалювати. Просто взяти, не бути при цьому художником, просто взяти олівець, помалювати. Можливо, подивитися якийсь цікавий фільм. Це теж про відновлення, якщо це приносить е, задоволення. А можливо, це просто впорядкувати свої думки, відкрити ранковий щоденник і почати писати ранкові сторінки. Тобто всі думки, які є, викласти на папір, і тоді людині стає когнітивно, розумово, маємо на увазі, легше, так? Е, такий момент. І виписати собі весь списочок, що я можу робити корисного для себе щодня. Далі виписати собі такий ж самий списочок, що я можу зробити раз в тиждень. До прикладу, піти в басейн. Так? Тобто кожен день не можу, але раз в тиждень можу піти в басейн, можу піти позасмагати, можу, я не знаю, піти десь в кіно, якщо є можливість поїхати за межі міста, або будь-що зробити такого раз в тиждень. І третя така колоночка, що я можу зробити для себе раз в квартал або раз там в рік. Поїхати в гори, як варіант, чи поїхати до когось, до родичів, хто живе трошки далі, тобто будь-що. І скласти от такі списки своїх таких діяльностей. І бачите, тут також мова через про дію, не просто е, про е, якісь такі речі, що треба е, когнітивно напрацювати. Це все через тіло, чи це все через таку таку фізичну дію. Ясно, що книжка це, там, до прикладу, інтелектуальний фільм, в принципі, то теж, але це також про час. Відкрив книжку і читаєш. Очі рухаються, так? Тобто це фізичний такий момент.
Ем, оце відновлення, воно має бути усвідомленим, чи, в принципі, це має стати частиною, от, як рутиною життя?
Хороше запитання. Коли ми кажемо відновлення усвідомлене, то з одного боку так. Було б гарно, щоб це відновлення було усвідомлене. Тут мова йде про присутність в моменті, бо усвідомлене це має бути, це може бути також, що люди можуть подумати, так, я усвідомлюю цей момент, знаєте, такий фокус уваги, таке напруження, так, я тут, я тут і зараз, що відбувається і так далі, там, і так далі.
Угу.
Але коли це все відпустити і просто, от люди, коли сидять і дивляться на море, якщо ви не любите ходити на море, просто собі уявіть, вони ж не напружені, так? Тобто вони усвідомлено дивляться собі на море, вони можуть десь думка їхня полетіти, потім вона знову може знову, якби так, звернути увагу на якийсь такий момент. Але це ем, не старання. Не старання – це про природність. От коли все відбувається природньо, все відбувається у свій спосіб. Оце тоді йде мова про відновлення. Коли ти не напружуєшся, коли відпочинок – це не ціль. Коли От поїхати там, до прикладу, відпочити на дачу, мовно кажучи. Поїхати на дачу – це там ціль, сісти за кермо – галочка, приїхати на дачу. А дозволити собі от таку дитячість, якщо говорити мовою емоційних потреб, така спонтанність і гра. Дозволити собі провести вихідні отак, як вони складуться. От випав дощ після третьої, дозволити собі порадіти тому дощу. Не в напруженні, що дощ пішов, зіпсув нам відпочинок, так? Тобто вже є якісь певні очікування, як має бути той, той відпочинок, якою має бути там, умовно, та канапка чи та кава, а просто дозволити собі побути в цьому моменті. Це і про усвідомлення, і без такого напруження, яке, власне, задають очікування, а просто побути в моменті і дозволити собі ним насолодитися. І тут от в мене думка така осінула, що момент неможливо зловити, не можна тільки насолодитися. Ну, або навпаки, не насолодитися. <laughs> Так? От, але якщо от момент не пробувати ловити, а просто насолоджуватися, що він сьогодні є, зараз він через хвилину він пропаде, але просто дозволити собі побути в цьому, то це дасть відновлення.
Тобто зусилля в цьому процесі вони взагалі не допомагають і не є самим процесом відновлення взагалі.
Так.
Ем, тривога, провина – це все фонові відчуття, це страх, які все одно залишаються. І чи взагалі позбуватись їх ось, ну, коли людина в моменті?
Um,
Чи вони, чи це нормально взагалі, щоб це було, співіснувало поряд, і відновлення, і ці відчуття?
дозволити собі бути людиною. А людина має багато різних емоцій, в тому числі і страх, провину і так далі. Позбуватися них на будь-яку дію своя протидія. Чим більше ми відганяємо провину, тим більше вона наростає. Чим більше ми відганяємо страх, тим більше ми його нарощуємо, тому що створюється такий от, так би мовити, цикл. Можна цей страх відпустити, можна, ну, бо страх, він так само, він ж не приходить ні звідки. Він має свою причину. Або страх нас охороняє, так? Або е, страх приходить від якоїсь думки. І цю думку можна навчитися відпускати, її можна зауважувати. І можна, знову ж таки, її відпускати. Не забувай є про mindfulness, це так дуже е, такі хороші медитативні практики, які можна практикувати для того, щоб навчитися е, натренувати, мати це як навик, помічати думки і без осудження, з легкістю, з такою доброзичливістю до себе їх відпускати.
Чи це є індивідуальний процес, чи це може бути, ну, як сказати, сімейна, там, групова, якась е, спільна справа, там, чи люди об'єдналися е, взагалі з якоюсь темою, метою?
Що ви маєте на увазі? Це про відновлення загалом, про медитацію, я вже <laughs> трошки забула.
Про відновлення, так, про відновлення.
Це може бути абсолютно спільним процесом. От коли ми кажемо, що стосунки так дуже допомагають відновитись психологічно, то це ж якраз і про стосунки, коли сім'я може разом зібратися, коли сім'я може насолодитися моментом, коли там сім'я може разом спільно повечеряти, так? Тобто щось смачне поїсти, пожартувати, гумор, посміятися разом, згадати якісь гарні моменти, згадати, зрештою, цей момент може стати спогадом через пару років дуже хорошим. Тобто це такий здатність створювати також ці спогади, пообніматися разом, так? Тобто такий тілесний контакт, поговорити також і про плани. От найкращий супротив війні – це створювати плани також. Так? Тобто ж ми не погоджуємося з абсолютною невизначеністю, а все ж таки створюємо ці плани. Нехай вони не є дуже великими, але ми живемо, ми робимо якийсь план на рік, нехай на два. Навіть там не мова про якісь досягнення, але мова про якийсь такий особистий розвиток. Це теж важливо.
Чи необхідно залишати повністю ось ці умови, в яких людина там живе, живе, тривожиться, тривожиться, боїться? І чи потрібно для цього відновлення повністю покинути, наприклад, там, не знаю, поїхати з дому на ту ж саму дачу, або ем, цей процес можливий тут, зараз, вдома, там, чи на роботі, чи на, на тій же дорозі, як вона йде там з роботи додому?
Тут декілька моментів. Перший момент, справді, коли людина змінює місце перебування, якось світ оновлюється, та, і справді стає якось легше, цікавіше і так далі, тому ми їдемо на відпочинки. Та, тому ми міняємо місце локації, їдемо чи десь на гори, чи з гір їдуть на море. Ну, тобто ми змінюємо якісь такі моменти. Це один момент. Але другий момент, якщо ми, нам є така значна трудність давати раду собі з цими переживаннями, то куди ми б не переїхали, ми переїжджаємо з собою, так? І можна в іншому місті, замість того, щоб мати відпочинок, далі продовжувати тривожитися. І тут теж, бачите, дивлячись, хто наш глядач. Якщо наш глядач е, тривожиться від того, що в нього кожної ночі є вибухи, то це якби тривога доволі зрозуміла, так? І тоді, можливо, справді вартує змінити місце локації, але не просто навіть для того, щоб відпочити, а для місця життя, тому що це може бути справді така фізична небезпека, бо ми живемо в стані війни. І тут, тут є відмінності, так, про що як ми говоримо. Якщо ми говоримо про наших містян, до прикладу, про Южне, я зараз теж тут, тобто яка обстановка зараз в місті, то ми можемо навчитися працювати з цією тривогою в плані тому, щоб навчитись працювати з цим джерелом, що викликає цю тривогу. Так? Тобто тривога, вона теж ні звідки не з'являється. Якщо одна людина живе в тому ж самому місті, вона себе спокійно почуває, а інша людина дуже сильно тривожиться, то тут мова йде не про фізичний фактор, тут мова йде про емоційний фактор, такий чисто психологічний, когнітивний. Так, бо одна людина ходить собі спокійно в тій ж самій годині, в тому ж самому місці, тобто час і місто одне, але в однієї людини одна реакція, в іншої людини інша реакція, то тут тоді вже психологічно вартує трошечки з цим працювати, і так, тоді це відновлення, не обов'язково їхати кудись, можна і дуже гарно провести час в місті, в Южному, от, але просто тоді треба м, трошечки попрацювати з тими наданими значеннями, які людина надає, для того, щоб трошечки знизити її рівень тривоги.
Хочу повернутися до ресурсів. Що є базовим ресурсом або набором ресурсів для відновлення і що потрібно в першу чергу відновлювати в собі?
Сон, базові речі, базові фізичні потреби, фізіологічні потреби, сон, хороша їжа, спорт, бо він, спорт дуже гарно працює з тілом, так? Не корисно виходить, корисно приходить, якщо дуже коротко. От, базові потреби. Хороша обстановка, сім'я – це важливо, стосунки в сім'ї – це дуже важливо. Ходьба, дихання, я б сказала, так. Корисні думки, це також важливо, поведінкові активності, але вони чисто індивідуальні, це кожному своє. Бачите, сон – це так само кожному, скільки потрібно часу для сну, це індивідуально. Умови для сну також вони, в принципі, то є в кожного індивідуальні, є загальні рекомендації, але хтось може вирішити по-інакшому, йому буде від цього теж добре.
Чи обов'язково в цей період, щоб поряд був спеціаліст, психолог, такий супровід в цьому процесі відновлення? Ну і чи взагалі це можливо самому визначити, що тобі потрібно відновити в собі?
Однозначно, це ж не хвороба. <laughs> Тобто, коли ми говоримо про відновлення, ми ж не говоримо, що ми щось таке от лікуємо. Деколи людині справді є складно, їй потрібен фахівець, як мінімум для того, щоб її почули, як мінімум для того, щоб нормалізувати ситуацію, сказати, що у вас все добре. <laughs> Е, бо деколи, а, в мене точно все, а, ну добре, і пішли. О, тобто це якщо щось таке, якийсь такий легкий момент, що просто треба таке заповнення, запевнення і...
Угу. Мінус один страх.
Так, так, так. От, е, деколи робота ведеться по-іншому. Коли наступають такі травматичні події, то люди там, ми все часто чуємо про там П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, але не так багато ми чуємо про посттравматичне стресове зростання. І оце зростання – це мова про те, що цей резилієнс, так, що людина після таких травматичних подій, вона стала стійкішою, сильнішою і так далі, витривалішою і так далі. Тобто не, не будь-який стрес нас руйнує, і не будь-яка травма має для нас такі катастрофічні, скажімо так, психологічні наслідки в майбутньому. Так? Тобто є речі, з які, з якими ми зіштовхуємося, які ми маємо сили в собі побороти. І, власне, щоб ці сили були побороти, треба за своїми ресурсами слідкувати. Бо якщо ми на оцьому мінус один, і ще й тут щось стається, то дуже низький, дуже низька ймовірність, що ми з цим справимося. Бо якщо ми на одиничці, навіть не на двіючці, якщо ми на одиничці, але стається щось критичне, то як мінімум до нуля в нас є ще резерв. Оцей момент, що ми ще маємо якийсь такий резерв ресурсу, який, з яким ми можемо справитися, так? Бо там двієчка, до прикладу, падає на одиничку, одиничка вже на нуль, а нуль на мінус один, а мінус один куди? От, тому навіть якщо все окей, дбати про свій <laughs> ресурс і робити його в запасі, це так дуже потрібно і дуже корисно.
От як на вашу думку, наскільки ця тема зараз розкрита і доступна взагалі, ну, для усіх категорій?
Вона розкрита, вона доступна, є дуже багато ресурсів, як окремих програм в часі війни відкрито, куди наші українці можуть звертатися. Є дуже багато таких і міжнародних програм, і ютб, і так далі. Тут питання в тому усвідомленості людей, що це потрібно робити. Не все через силу, а можна ще й робити через радість. А деколи це виникає такий певний дисонанс, як це через радість. Сила, беремо молоток і махаємо.
А, от. А, є така гарна, до речі, відносно відновлення, гарна така м, приказка про лісоруба і про сокиру. Можливо, ви знаєте, та? Що один лісоруб вирішив спиляти ліс, і він вирішив три дні не відпочивати, отак от зранку до вечора махати сокирою і мати надію, що він буде першим. Другий лісоруб мав трошки іншу стратегію. Він працював декілька годин і відпочивав. Потім, коли відбувся вже кінець, підрахунок, то вияснилося, що той, який відпочивав, він переміг. І оцей, який не відпочивав три доби безперервно махав сокирою, починає таким здивуванням питатись, як це так, як ти переміг. А він каже, я коли спав, я мав час на сон для відновлення, друге я підточував сокиру. Тобто робив сокиру гострішу. Відповідно, він і відпочивав, і сокира в нього була підточена, і він і переміг, і більше дрів нарубав, дров нарубав. І тут, власне, цей от момент, що треба пильнувати за себе, за свої інструменти, з якими ви працюєте, і тоді ефективність буде краща. Оце теж сюди.
Дякую за увагу. Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.